Вагітна у 14, і це не реаліті-шоу, а реальна статистика. З початком повномасштабної війни в Україні зросла кількість пологів серед неповнолітніх. Цього року на Полтавщині народило 33 мами, яким не виповнилося і 18 років, говорить завідувачка акушерським стаціонаром перинатального центру Полтави Юлія Петренко.
На що ми звертаємо увагу з 2022 року, це тенденція до збільшення юних вперше вагітних. Так, за цей рік в нашому закладі розроджено 33 жінки до 17 років, із них 2 до 14 років. Якщо в порівнянні з 20-21 роках, ну, це було 16-20 в рік.
Така ж тенденція спостерігається і по всій Україні, констатує доктор медичних наук, професор тренінгового центру сімейної медицини Національного медичного університету імені Олександра Богомольця Ірина Волошина. Про це свідчать результати дослідження Фонду народонаселення ООН.
Спостерігається таке явище, як пологи серед неповнолітніх, тобто людей і віком і від 15 до 17, і від людей віком до 14 років. Особливо, тобто лідери це є Закарпатська область. Буквально нещодавно спілкувалася з колегами, з'ясовували причини чому. Ну, кажуть, що це такі нюанси є по ромському населенню, але по іншим областям, ну, в кожній області десь до 10 таких пологів за рік точно теж спостерігається в кожній з областей. І це, як правило, ті вагітності, які як слід не навіть спостерігаються на медичному рівні, тобто пізнє звернення відбувається.
Фахівці з кризової психології пояснюють, серед причин підліткової вагітності раннє дорослішання і стрес, дається взнаки недостатність статевого виховання в сім'ях та навчальних закладах.
Останніми роками знизився рік вступу в статеве життя наших дітей. Починають статевим життям жити вже з 10-12 років наші підлітки. Пришвидшений темп життя, емансипація і війна, звичайно, вплинула на те, що наші діти швидко стали дорослішати. Дуже часто в дітей виникають стресові стани, і щоб зняти оце навантаження, інколи вони вступають у статевий зв'язок.
Фахівець з кризової психології Олена Рибалка нагадує, репродуктивна здатність у жінки може стартувати і в 13 років, але народжувати без шкоди для молодого організму варто після 18.
Організм їх ще не готовий до такого життя, до статевого життя. Організм їх знаходиться в процесі росту і розвитку, і тому це навантаження на організм, і порушується їх здоров'я, і не тільки фізичне, але і ментальне.
Тим не менш, загальна кількість новонароджених з 2022 року знизилася, а ще через стрес, міграцію та відсутність своєчасної медичної допомоги почастішали випадки передчасних пологів.